Для більшості людей кургани є могилами героїв сивої давнини, яким кілька тисяч років. Це так, проте є кургани, які вшановують пам'ять героїв України віком в сотню років. В січні 1918 року, коли московські війська сунули на Київ, гайдамацький кіш Слобідської України спільно з січовими стрільцями придушували заколот в українській столиці. Тому Симон Петлюра зміг направити в Крути на допомогу юним захисникам батьківщини лише одну чоту, та й то запізно. Після бою під Крутами невеликий загін, 24 козаки, відступав до Києва. Але більшовицьке військо вже перетнуло залізницю. Козаки пішли через село Семиполки і лісами у Літки, де й заночували. А рано вранці в село увірвався великий московський загін. Більшість козаків загинула в бою, частина потрапила в полон, і більшовики зарубали полонених. Мешканці села Літки спочатку звезли загиблих до церкви, а потім викопали братську могилу і поховали вояків там. Очевидець тих подій дід Гвардіян розповідав, що більшовики заборонили селянам ховати загиблих, а наказали поскидати їх у канаву, але їх ніхто не послухав. Селяни запрягли волів у сани, звезли тіла загиблих і поховали. На Великдень 1929 року на могилі з'явився дубовий хрест із надписом «Тут поховані українські козаки, по-звірячому закатовані більшовиками». Загін більшовиків напав на Літки несподівано. Муравйовські переслідувачі захопили село, і в бою більшість козаків загинула, а чотирьом шаблями відрубали голови. Це й дало потім право очевидцю тих подій Степану Потаповичу зробити цей напис на хресті, і який він сам потім встановив на місці тих подій. Всі, хто йшов вранці святити Пасху, побачили того хреста, а наступного дня його вже не було. Від вишневих дерев, якими була обсаджена могила, залишилися тільки пеньки. З часом і їх викорчували. А курган зрівняли з землею і через поховання проклали широку стежку.
Хтось доніс куди треба, що хреста встановив місцевий столяр Степан Обеременко, двоє братів якого були офіцерами в армії УНР. 10 років Обеременко відбув за свій вчинок в одному з концтаборів Сибіру і потім змучений повернувся у Літки. Тут його невдовзі й поховали. Літківці похилого віку згадують, що ще на початку 60-х років тут було 3 хрести. Згодом хрести зникли, і пізніше на цьому місці люди стали брати пісок для будівництва і викопали людські кістки. Старі люди розповіли, що це могила оборонців України. І в 1996 році на ній насипали курган. Вважається, що саме тут, на кургані, під хрестом спочивають 24 юнкери Київської військової школи імені Богдана Хмельницького, закатовані більшовиками-муравйовцями в січні 1918 року. Озброєння юнаків було легке, гвинтівки та кілька кулеметів. Як розповідав очевидець тих подій Петро Юрченко, УНРівці купували у селян харчі або, в крайньому разі, просили молоко і яйця. Інакше було, коли в містечко зайшли більшовики. Радянська влада робила все, щоб вибити з пам'яті односельців спогади про бій у Літках і про загиблих юнаків. Але це їм так і не вдалося. Місцеві патріоти неодноразово поновлювали могилу і хрест. А 1996 року зусиллями мешканців на могилі споруджено курган і освячено хрест. Ґрунтовна реконструкція кургану була здійснена 2007 року. Архівісти на підставі записів в метричній книзі Троїцької церкви містечка Літки встановили, що 19 січня були вбиті у битві 14 воїнів 1-го та 2-го чорноморських українських полків армії УНР. Серед загиблих Київської губернії Васильківського повіту Олександр Коротенко і померлий від ран 20 січня воїн армії УНР Полтавської губернії міста Прилук Анатолій Іванович Кисловський, 25 років.
Імен та прізвищ решти вбитих встановити не вдалося. Українці є нащадками і носіями курганної культури і вшановують своїх героїв високими могилами. Героїв Скіфії, Русі, Гетьманщини, Української Народної Республіки. Тут в Літках і в Крутах полеглі захисники в курганах. Минуло 100 років, і знов війна з московськими більшовиками 21-го сторіччя. Україна переможе, але на кладовищах вже з'явилися нові могилки. Проте сучасні герої України заслуговують вшанування їх подвигу на віки у курганах, щоб всі їх пам'ятали і кожен міг принести три жмені землі на могилу.